Нині залізниця, рейками якої помережена географічна карта України, колись змінила економічне життя Російської імперії. Держава, що прославилася поганими дорогами, знайшла вихід, як дешево доставляти свої товари на європейські ринки збуту. Поблизу нових колій виростали міста, що ставали важливими центрами транспортних сполучень. До таких належить і Здолбунів.
Залізничний вузол – це там, де сходяться колії різних напрямків. І при будівництві залізниць на той час, в 19 столітті, таким чином вийшло, що зійшлося дві вітки Київ-Брест, яка була пущена в експлуатацію 1873 року, і до неї примкнула вітка від Здолбунова до Радивилова, яка об'єднала залізниці Австро-Угорщини і Російської імперії.
До середини 19 століття Здолбунів був звичайним селом. Життя змінилося з появою залізничної станції у 1873 році. Для того, щоб прокласти колії певною територією, викуповували землю у приватних власників. Як правило, вони йшли назустріч, проте іноді справа доходила до багаторічних судових тяганин, які закінчувалися будівництвом шляхів в обхід. Наприклад, як у випадку із Сарнами.
Якщо говорити про Здолбунів, то взагалі народився він як місто, саме дякуючи залізниці. Це вже потім були властивості знайдені там місцевої глини, крейди, з чого з'явився пізніше цементний завод. Але спочатку була залізниця. І ті землі, на яких з'явилася залізнична станція Здолбунів і сама гілка, вони належали свого часу Здовбицькому Святомихайлівському храму. Це була церковна земля. І саме ця земля, як ми зараз можемо по наших останніх розвідках зробити висновок, відійшла під залізницю. І саме дякуючи тому, що інженери Міністерства шляхів сполучень міністра Вітте проміряли відповідно і побачили, що дійсно Здолбунів – це та місцевість, кудою спокійно може пройти залізниця в західний бік. А залізниця ця, власне, і сполучувала Російську імперію і Австро-Угорську імперію. І в 70-х роках 19 століття ця залізниця тут з'явилася.
Пізніше залізничники міста зберуть кошти і побудують нову церкву на честь святої великомучениці Катерини. Ця споруда збереглася до наших днів. Нині і особливо раніше залізничний транспорт відігравав важливу роль для розвитку торгівлі.
Рейками доставляли вантажі, на цьому і заробляли. Адже, як стверджують спеціалісти, пасажирські перевезення були нерентабельними у всі часи.
І в одному із журналів «Сигналу» десь, мабуть, уже 2000-х років або кінця тих років, того періоду я знайшов, написана така велика була як стаття, можна назвати, «Хойність Сталіна», тобто, як то кажуть, щедрість Сталіна, що ми вже завтра війна, а вантажі по Здолбунову ще поступали для Германії. Ну там особливо йшло, що пшениця, жито, там, ну, коротше, продовольчі, яйця особливо багато, мені мій батько розказував, це все йшло сюди.
Здолбунівську станцію, яку відносили до високого другого класу, спорудили вже через 30 років після будівництва першої залізниці у Російській імперії. Донині збереглися фото, на яких можна побачити технологію її роботи. Зокрема, поїзди паркувалися у приміщеннях, куди їх скеровували за допомогою спеціального пристрою.
Ну, були майстерні, от, які були там, при локомотивному депо. Вона не називалась спочатку локомотивне депо, вона називалась паровозний сарай. Було два поворотних круга. Було депо, веєрне називалося. Тобто, да, і де стояли паровози, називалося стойла. Стойла ми де бачили? Стойла є для коней, правда ж? Стойла. А воно там було, як зроблено для, було так, переходили ж ми від коней, так було дуже веєрне депо, красиве тут було, якраз воно тут недалеко від нас, зараз нічого не, одна тільки чуть-чуть осталося там від нього, там був великий поворотний круг, і там десь, мабуть, було стойл, як були ми хлопцями, пацанами, то там десь, мабуть, штук 7 було їх. І на круг заходить паровоз, і повернули, сюди заїхав, повернули, туди заїхав. І так виїжджає, і поїхав сюди.
Крім того, до наших днів збереглася водонапірна башта, від якої заправлялися локомотиви. Воду за допомогою цього спеціального гусака заливали до паровозів. В імперії не було коштів на розбудову залізниць. Російські чиновники залучали інвесторів. У зв'язку з цим пізніше виникали конфузи. Були випадки, коли на фронт не могли доставити зброю через заборгованість держави перед приватниками.
І саме перша залізниця, яка з'явилась, в тому числі в Здолбунові, вона була приватною. І навіть в 1877 році залізничне училище, яке з'явилось при залізниці, воно теж було приватне. Вже потім, пізніше, держава відкуповувала контрольний пакет акцій в приватних інвесторів, і залізниця стала державною, тому що вона була потрібна для стратегічних абсолютно цілей. А ці цілі – це, звичайно, і перш за все, і в тому числі воєнні цілі.
Із стратегічних міркувань ширина колій була більшою від загальноприйнятого європейського стандарту. Російська імперія готувалася до захисту, і, на думку державних керманичів, адаптація до цих умов затримала б просування ворога. З розвитком Здолбунова як залізничного вузла зросла його кількість населення, тому у 1910 році він отримав статус міста.
За часів Польщі, 20-30 роки ХХ століття, в Здолбунові був оцей пункт заміни колісних пар. Тобто Здолбунів перетворився не тільки в великий там залізничний вузол, чим він завжди й був там, да, з 70-х, 80-х років 19 століття. Здолбунів перетворився ще й на стратегічний такий пункт, де, наприклад, радянські залізничники, які супроводжували потяги, да, там машиністи, могли якісь закупи робити в панській Польщі. І навпаки, наприклад, контррозвідка польська в Здолбунові була дуже потужна, яка намагалась завербувати якихось там радянських людей, там залізничників чи тих же ж машиністів.
Здолбунів, як прикордонне місто, виконував функції перевалочного пункту. Митниця, що працювала тут, також стимулювала розвиток міста як важливого центру польської держави. Після війни авторитет важливого залізничного вузла не зменшився. Двома гілками, що сходилися тут, як і при Російській імперії, доставляли вантаж у південному та західному напрямках.
Паровози у нас ходили десь до початку 60-го року. Потім переходить лінія Здолбунів Львів на теплотягу. От. І потім переходить вже в сторону Ковеля і Сарно. Це вже пізніше. Зразу перейшли на теплотягу, довго не поїхали, іде електрифікація. То, що великий поток вантажів пішов на захід. Ми в основному працювали на захід по Карпатам. От, і станція Чоп, от вона тим і, можна сказати, прослава. Зараз станція Чоп не дуже станція така. А в той час весь Радянський Союз, можна сказати, працювали на дві станції. Тут, в нашому регіоні, це Брест і Чоп.
В середині 60-х Здолбунівською станцією пішли перші електровози. Дещо пізніше організували роботу електричної автоматизації стрілок, що працює донині. Однак найцікавіше ноу-хау того часу пов'язане з пересилкою документів. Кожен вагон із вантажем мав свої дозволи та супровідний пакет паперів. При розформуванні поїзда виникала потреба їх доставки в різні підрозділи станції, які знаходились на відстані навіть до 5 кілометрів. На залізничних станціях Радянського Союзу діяла внутрішня пневмопошта. Документи пересилали від одного об'єкта до іншого по спеціальних трубах за допомогою гільз.
Промислові підприємства, які запрацювали, відповідно користувалися послугами залізничного транспорту, вивантажували вантажі, навантажували, відправляли за призначенням. В сучасному світі роль залізничного транспорту, якщо брати навіть нинішню Україну, складає 70% вантажного обігу по країні. В ті часи цей відсоток був ще більший, до 80% перевозилося залізничним транспортом.
Звичайно, за останні 150 років авторитет залізничного транспорту змінився. Важливий для експорту товар тоді пшеницю нині замінили газ та нафта. Подекуди на місце залізничних колій прийшла газотранспортна система.
За царизму коштом неймовірних зусиль уряд скуповував акції отих інвесторів, власників залізниці, щоб залізниця стала державною. Якщо при Польщі це так само було в державному відомстві, то зараз все, я так розумію, йде до того, що залізницю приватизовуватимуть. І приватизовуватимуть, звичайно, що саме щось найкраще будуть, перш за все, виставляти на аукціон чи там потраплятимуть на приватні руки.
Спеціалісти нині вважають залізницю державою в державі, маючи на увазі те, що вона є основою для ефективного господарювання.